Цьогоріч понад сто дітей частину своїх канікул проводять у літньому таборі «Відкривач», який діє в обласному центрі. Для ужгородки Манани відпочинок тут став традиційним. Дівчина розповідає, у таборі вона відпочиває всьоме. Протягом зміни, яка триває два тижні, Манана удосконалює іноземну мову, а також відвідує творчі та пізнавальні гуртки.
Ми тут пізнаємо про різні країни. От про Казахстан на цьому уроці дізнаємося. Ну, дуже все цікаво тут.
Під час перебування у таборі юні відпочивальники мають можливість проявити свої фізичні та творчі здібності. Ужгородка Катерина із переліку гуртків обрала той, який, на її думку, допоможе опанувати майбутню професію.
На гуртку журналістики цікаво брати в наших вожатих інтерв'ю, брати в дітей інтерв'ю, запитувати їх про їхнє життя, про те, що їм подобається в цьому таборі.
Дітки відкривають свій дивовижний світ, який в них є внутрі. Це розвиток їхніх духовних навичок, їхнього фізичного також стану. Діти мають змозі вибрати, що вони лише бажають. У нас є і умілі ручки, і творчі гуртки, і пізнавальні, вони вивчають країни світу. І також є у них танці, спів, спорт, плавання, гімнастика, багато всього.
Серед юних відпочивальників не лише закарпатська малеча, а й переселенці зі Сходу. Ілля разом з батьками переїхали зі Слов'янська на Закарпаття два місяці тому. Хлопець зізнається, сумує за тими, хто залишився удома. Утім, у таборі відпочинку швидко знайшов друзів серед дітей та дорослих.
У меня есть друзья, он Андрей, Сандро, есть много-много друзей, старшие меня начали уважать. Они очень э, приветливые, они, <laughs> они нам как родители были. Они нас приютили.
Родина Світлани теж переїхала в Ужгород зі сходу України. Дівчина відвідує табір з початку літа. Каже, зараз почувається тут як удома. Адаптуватись допомогли педагоги та друзі.
Мені подобається, що тут дуже чистий воздух, дуже приємні, дружні люди, що нас, ну, дуже добре прийняли.
На базі табору проживають шість сімей з Краматорська, Донецька, Луганська та Слов'янська. Тут дорослим та малим допомагають не лише житлом, а й харчами та необхідними речами.
Я трошки в Фейсбуці буквально два речі написала, що в нас тут переселенці і потребуємо допомоги. Мені почали дзвонити і друзі, і, незна... і знайомі, і незнайомі, і привозити так, от хто печиво, хто одяг для дітей, хто кошти привіз. І оце нам допомагає дуже. Так що живемо, як дружня зараз велика сім'я.
Протягом літа дитячий табір «Відкривач» працюватиме у сім змін. Аби урізноманітнити відпочинок та удосконалити знання англійської, до участі у таборі запросили волонтерів із інших країн.